Дорогі українці, шкільна родина ліцею № 4 імені Лесі Українки щиро вітає вас з Днем Незалежності.
Сьогоднішнє свято особливе для кожного громадянина України. Нехай цей день вселяє гордість за величний український народ і нашу країну. Нехай він об'єднує всіх українців, дарує усім нам світлі надії, щоденні звершення та впевненість у завтрашньому дні.
31 рік незалежності підтвердили наше непереборне прагнення до справедливості, право визначати власну долю, бути творцями свого кращого майбутнього, відстоювати територіальну цілісність та крок за кроком розбудовувати свою європейську державу.
Сьогодні Україна переживає найважчі виклики за всю свою історію. Тому у нинішній складний час поняття незалежності та єдності України набуло для кожного з нас особливого змісту.
Дякуємо нашим мужнім воїнам, які боронять країну, тим, хто докладає зусиль для розбудови вільної незалежної держави. Ми переконані, що завдяки мужності українського народу ми зможемо вистояти ці важкі часи і обов'язково переможемо.
Незалежність – це найвища цінність кожної нації. Це шана загиблим українським воїнам та добровольцям. Ми схиляємо голови перед ними та віримо, що їхня відвага та єдність народу України допоможе відновити мир та спокій на рідній землі.
Діти твої гідні доньки й сини, орду проженуть, рідна, ще потерпи. Діти твої гідні доньки й сини, орду проженуть, рідна, ще потерпи. Діти твої гідні доньки й сини, орду проженуть, рідна, ще потерпи. Діти твої гідні доньки й сини, орду проженуть, рідна, ще потерпи. Україно, яка ти чарівна, краса твоя неймовірна. Від галявин квітчастих до моря зачарована твоя врода. Маєш звичаї гідні прекрасні, люди прагнуть твої жити в щасті, землю рідну свою обробляють, жити в спокої мрію лиш мають.
Діти твої гідні доньки й сини, орду проженуть, рідна, ще потерпи. Діти твої гідні доньки й сини, орду проженуть, рідна, ще потерпи. Діти твої гідні доньки й сини, орду проженуть, рідна, ще потерпи. Діти твої гідні доньки й сини, орду проженуть, рідна, ще потерпи.
Вчимо дітей щодня працювати, лиш по потребі завжди все мати, нікому не заздрити, не нарікати, один одному допомагати.
Україно, ріднесенька ненько, нам болить за тебе серденько, ворог лютий на тебе напав, панувати у нас зажадав. Діти твої гідні доньки й сини, орду проженуть, рідна, ще потерпи. Діти твої гідні доньки й сини, орду проженуть, рідна, ще потерпи. Діти твої гідні доньки й сини, орду проженуть, рідна, ще потерпи. Діти твої гідні доньки й сини, орду проженуть, рідна, ще потерпи.
Все буде Україна!